Добрий день, хлопчики та дівчатка. Нас у гості до себе запросила королева країни чистоти. У країну чистоти підем всі, і я, і ти. Та в країну чистоти тільки чистим можна йти. Тож королева чистоти пропонує вам відгадати загадки про предмети, які допомагають нам бути чистими та охайними. Сідайте зручненько і слухайте уважно. З металевої хатинки, наче дощ, летять краплинки. Можуть зовсім не спішити, можуть наче злива лити. Що це, діти? Молодці, душ. Мию, мию без жалю, мию там, де брудно, а купатись не люблю, бо від цього худну. Вірно, мило. Весела акулинка пішла гулять по спинці. Поки вона гуляла, спинка чистою стала. Так, мочалка. Витирають залюбки ноги, руки малюки. Витирають щічки Павлик та Марічка. Правильно, рушник. Розчешу я кучері, кучері накручені. Я веселий молодець, я густенький. Це гребінець. Який я є, таким покаже. І без слів про все розкаже. Молодці, це дзеркало. Дякую вам, любі малята. Все відгадали. Завжди дотримуйтесь правил гігієни і будьте здорові. До побачення!